Під час розгляду проекту бюджету, поданого облдержадміністрацією, суттєвих змін до нього не внесли. Зокрема, були пропозиції від депутатів збільшити видатки на підтримку провідних спортивних клубів і відновлення спортивних майданчиків. Проте кошти на це погодилися виділити пізніше, з огляду на наповнення обласного бюджету.
Ми кошти передбачаємо і паралельно будемо розробляти проекти і положення, і тоді виділяти кошти. Давайте, дай Бог, щоб нею бюджет затвердився, виконувався і ми. Будуть зміни до бюджету, у нас непогано запланована доходна частина, будемо перевиконання мати, ще вільні залишки ми плануємо значні, те, що будемо розподіляти.
Загальний бюджет Рівненщини на наступний рік, за який проголосувала більшість депутатів, на сімсот мільйонів гривень багатший за цьогорічний і становить понад три мільярди. Як і раніше, значну частину надходжень становитимуть державні дотації. Щодо видатків, то насамперед у зв'язку із поетапним зростанням заробітної плати бюджетників вони зросли в усіх галузях.
Трішечки більший бюджет, більший, але це пов'язано з підвищенням мінімального розміру заробітної плати, звичайно, все перераховується вже. Я спокійно відношусь до цього бюджету, повірте мені, що е, цей бюджет не гірший, ніж був у дві тисячі дванадцятому році. І в дві тисячі дванадцятому році ми е, нормально забезпечували життєдіяльність наших територіальних громад, як і буде в дві тисячі тринадцятому році.
Юрій Кічатий також задоволений розмірами фінансування державних програм щодо соціально-економічного розвитку регіонів. За його словами, були побоювання, що його зменшать, але цього не сталося, і область отримує наступного року триста мільйонів гривень на реалізацію різних програм. Руслан САВУЛЯК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».